У невеликому дитсадочку Северинівки працює нянечкою шістдесятидев'ятирічна Віра Тимофіївна. Їй би вже давно час на пенсію, але жінка ось уже шостий рік боїться лишатися наодинці. І її робота – це єдине, що рятує від страшних спогадів.
Я не сплю. Я боюся в хаті бути, я боюся на дворі бути. Я ось тікаю на цю роботу, розумієте?
Жінка соромиться показувати обличчя. Шість років тому із нею сталося те, що повністю перевернуло її життя. У будинок до самотньої пенсіонерки серед ночі увірвався незнайомець. Він побив, жорстоко зґвалтував жінку, а на додачу ще й пограбував.
На мене не то, що звір, не то, що коршун. В ліжку прямо на мене налетів. Це не людина, це звір. Я була вся синя. Він мене побив, всі груди, всі, ну, ну вся я була в гематомах цих. Він же ж іздівався, як хотів.
Як довго це тривало?
Тривало за дві години. Він думав, що він мене вже забив, чи що він закидав подушками.
Це жах, але у злочинцеві Віра Тимофіївна тоді упізнала свого колишнього вихованця. Щоправда, було йому вже двадцять вісім років. Переборовши страх, жертва розповіла про все правоохоронцям. Вину збочинця довели, але засудили усього-навсього до шести років позбавлення волі. І попри молодий вік, це була вже п'ята його судимість.
За вчинення крадіжок чужого майна з проникненням та без проникнення в житло, а також останній раз була засуджена за пограбування, а, а також за зґвалтування особи похилого віку природнім та неприроднім способом.
І вже коли ґвалтівник опинився за ґратами, селом почали ширитися чутки про те, що працівниця дитсадку далеко не перша його жертва. Матір Нелі теж зізналася доньці про знущання нелюда.
Вона вся була, вона настільки була вся отут спереді порвана, вся подушена, вся в синяках, всі руки. В такому становищі побачити свою рідну маму, що можна? Я, мені кажеться, я б його теж би на шматки так само рвала.
Але для Неліної матері він так і залишився незнайомцем. Можливо, саме тому її кривдника так і не покарали. А вже за півтора року жінка померла.
Після того вона <laughs> настільки боялася бути в хаті, що вона півтора року я її тримала закриту в хаті. Ви собі уявіть, яке було становище в неї і в мене. Після того вона померла, і вона не, не перша була.
До знімальної групи одна за одною підходять жінки і розповідають про знущання над їхніми рідними. Таких у селі назбирається з десяток, і в усіх історіях ідентичний почерк.
Бабка сидить вся розпатлана, вся побита і каже, мене били, мене мучили. Вона казала, не ложіть мене, я їм буду дивитися в очі, щоб мене більше не мучили. Ми не знали, за що вона говорить, ви розумієте? Ну, вона ж не призналась. Ми вже коли сталося далі, вже тоді Ну, ми не зловили за руку, ми просто, що це знову ж його почерк, розумієте?
Ми вже як цю Віру Тимофіївну.
Громада, ми просто хочемо доказати, що він серійний маньяк.
Селяни піднімають справжній бунт, адже восени їхнього маніяка звільнили за законом Савченко. Страшно уявити, що відчували його жертви, коли чоловік знову повернувся до рідної хати.
Вони йому закон Савченко дали, дорогу відкрили, йди бабів насилуй.
А за що його судили, я не знаю, що він так швидко прийшов. Що зараз все село в страхові живе. Кожна людина боїться вдома спати. Ну це кінець кінцем можна прекратити це все.
Думаєте, в'язниця його перевиховала? Помиляєтеся. Навесні чоловік знову вийшов на полювання. Новою жертвою ґвалтівника ледь не стала сімдесятидев'ятирічна жінка, яка приїхала в Северинівку на дачу. Постраждала відмовляється від зустрічі з журналістами. Соромно. Жінка і досі не може оговтатися від шоку. За неї розповідає сусідка.
Це вона десь хвилин двадцять-тридцять з ним боролася. Вона побачила, що він стоїть над нею. Вона каже, я з усієї сили зібрала всі свої сили. Жінки сімдесят дев'ять років, тобто вона хрупка, худа, в роках. Вона каже, я зібрала всі свої сили і вдарила йому в пах.
Пенсіонерка не лише зуміла дати злочинцю відсіч, а й встигла роздивитися його обличчя. Так, це був той самий маніяк на прізвище Ліхачов.
За даним фактом відомості було внесено до реє- реєстру досудових розслідувань і за частиною першої статті сто шістдесят два Кримінального кодексу України, а це проникнення до житла, а також за частиною першої статті сто п'ятдесят два Кримінального кодексу України, це зґвалтування. Значить, на даний час по кримінальному провадженню проводиться досудове розслідування, е, збираються докази з метою встановлення причетності даної особи до вчинення вказаних злочинів. Призначено ряд експертиз, які на даний час на виконанні.
Але за три тижні чоловіка не затримали і навіть не оголосили йому про підозру. І поки у поліції чекають результат експертизи, жінки продовжують жити в страху. Напруга зростає з кожним днем, і селяни вже готові на радикальні дії. І самі погрожують маніяку.
Моя мама теж має сімдесят дев'ять років, вона не може сама себе захистити. А він лише засуне голову у вікно, так і знайте, що голова розлітиться. І тоді робіть мені, що хочете. Він до мене прийшов, не я до нього.
Люди, громада переживають за те, щоб їх виселити звідси, бо вони приїжджі сюди. Вони до нас сюди приїхали, і оце така біда тут на всіх людей прийшла. На всіх людей. І на них нема управи ніякої.
А що ж на це каже сільський голова? Виселити зека підозрюваного у новому нападі чиновник не має права. Єдине, що може, просити зберігати спокій і чекати на результати слідства.
Задавались людьми питання про їх вплоть до виселення села. Ну, як ви розумієте, що виселити ми не маємо ніякого права, як сільський голова, наприклад, я не можу нічого такого вчинити.
Сільський голова запевняє, ґвалтівника зараз у селі немає, ми ж перевіряємо. Будинок збочинця Ліхачова у самісінькому центрі, одразу біля школи. На подвір'ї нікого, у помешканні, схоже, також. Навколо допитливі та говіркі сусідки.
Що їх немає? Ну, склепі поховалися.
Вони не відкриють, вони побачать.
Це худоба, це що люди.
А, а ще знають, що в селі оце люди, то вони поховалися, да.
Вони поховалися, щоб з ними ніхто не говорив. А, а тут вже цілий місяць не спиш, бо боїшся сама.
А може, і він є вдома, та й вони закрилися.
І не сплю через кожний час фонариком свічу, щоб, щоб не заснути. А щоб тебе свята земля не прийняла. Паразит такий.
Жителі Северинівки запевняють, допоки ґвалтівник знову не сяде за ґрати, вони не заспокояться і благають їм допомогти.
Допоможіть нам, щоб його засадили надовго.
І ми просимо вас, як журналістів, щоб ви
А його треба трохи наказати, а як же? Є закон, є міліція, хай вони вивчаються до пуття. І тим більше, що воно вже неодноразово було.
До прокуратури вони вже написали колективну заяву. В суд обіцяють ходити ледь не всі разом, а надзвичайні новини стежитимуть за розвитком слідства.